Усім привіт! Сьогодні ми зробимо орігамі коробочку. Ось така буде велика та красива паперова коробочка. В цьому відео ви побачите найпростіший спосіб, як можна із паперу зробити таку коробочку. Давайте ми це красиве орігамі будемо робити разом. Щоб зробити коробочку, нам знадобиться листок розміром п'ятнадцять на п'ятнадцять сантиметрів, а також нам знадобляться ножниці та клей. Беремо листок і складаємо його набік вдвічі. Перевертаємо листок назад. Тепер в іншу сторону складаємо листок вдвічі. Перевертаємо назад. Бокові сторони загинаємо до центральної лінії з обох сторін. Перевертаємо листки назад з обох сторін. Тепер в іншу сторону загинаємо листки до центральної лінії з обох сторін. Тепер візьмемо ножниці і нам оцю бокову сторону потрібно розрізати до лінії. Беремо в руки і розрізаємо листок до лінії. І так робимо з усіх чотирьох сторін. Розрізаємо листок до початку лінії. Розвернемо іншою стороною. І тут теж розрізаємо листок до початку лінії. І останню сторону теж розрізаємо.
Приймаємо ножниці, опускаємо листок і перевертаємо листки з обох сторін. Тепер ось ці листки перевертаємо, наводимо з іншої сторони. І з протилежної сторони теж перевертаємо листки і наводимо. Беремо клей і наносимо клей на листки. І з протилежної сторони наносимо клей на листки. Нанесли клей, приймаємо клей. Тепер підіймаємо ось ці сторони з обох сторін. Підіймаємо ось цей листок. І ось ці листки приклеїмо до бокової сторони. З однієї сторони і з другої сторони. Розвертаємо і робимо те саме. Підіймаємо листок і приклеїмо бокові сторони. З однієї сторони і з другої сторони. І тепер у нас виходить ось така коробочка, і коробочка вже готова.